двадцять першого травня в Іспанії ліквідували Портнова. Подія одразу обросла конспірологією, хто за цим стоїть і кому більше це є вигідно. Які у вас думки з цього приводу?
Ну, дивіться, я точно не хочу визначати, хто за цим стоїть і кому це вигідно. Тому що це настільки одіозна людина і настільки вона зіпсувала життя в прямому сенсі того слова багатьом людям. Я вже наводив приклад, коли в дванадцятому році він виграв суди, ну, з його подачі були виграні суди, і редактора, головного редактора «Лівого берега» Соню Кошкіну позбавили дисертації, якийсь там районний суд у Києві. Ну, абсурдна ситуація була, він воював там з нею особисто, але просто настільки можна бути цинічним, щоб навіть до такої степені переслідувати опонентів, щоб доводити абсурдність своїх намірів через суди. А суди в нього були контрольовані, всі це знали. Ми бачили, як він, використовуючи суди, порушував кримінальне провадження, змушував вибачатися, чи там, чи, чи позбавляв якихось преференцій когось там. Він закривав кримінальне провадження проти себе. Ну, знаєте, от вертів, вертів тим, тими судами, як хотів. І е, він це робив і після чотирнадцятого року, втікши, коли він втік в Москву, і повернувшись з Москви в дев'ятнадцятому році, і, і навіть вже після, після широкомасштабної війни. Не знаю, чи настільки впливовим він залишався на, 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 на даний період, але я ще раз хочу наголосити, що українська держава вела з ним чисто юридичну війну, були претензії, ми е, намагалися їх довести в судах, але точно не збиралися когось там е, ліквідовувати. А то, що він мав якісь боргові зобов'язання, ну, треба просто згадати, що Росія вклала в Україну і е, спробу дестабілізувати ситуацію перед початком широкомасштабної війни значні кошти. Ті кошти йшли через е, два центри, там два-три центри, але основним був хто? Медведчук, який контролював е, юридичну систему, зокрема адвокатуру, і Портнов, який контролював судові органи влади. От через них основна маса тих грошей і вливалася в Україну російських. Хто був перший, хто другий, хто там більше вкрав, хто менше. От нехай тепер розбирається там у Кобзона.
Угу. А от знаєте, якраз ще до Кобзона, і це, мабуть, таке запитання з відкритим фіналом, з відкритим відповіддю, чисто гіпотетично, чи повинен тепер переживати за своє майбутнє умовний Анатолій Шарій, теж українофоб, який, до слова, також живе в Іспанії?
Слухайте, я би всім, хто проти України виступає, радив би найближчим часом і взагалі в перспективі або припинити свою антиукраїнську діяльність, або просто зрозуміти, що всіх дістануть. Не від, не відразу, не, не, не одночасно, але всіх. І причому це буде робити не держава, тому що вони справді стільки зробили зла державі, в якій вони народилися і виросли. Я, я, це я відокремлюю російських злочинців, це окрема тема. Там, да, там є перспективи того, що справді держава має працювати над знищенням тих, хто спричинився до, до нашої трагедії. Але є місцеві манкурти, і, і до них не стільки держава, стільки особисто деякі люди мають значні претензії. А знайти прихильників реалізації тих чи інших задумів, ну, дуже просто. Тому хочуть вони цього чи не хочуть, але світ тісний. І, знаєте, треба дивитися по, в обидві сторони, коли переходиш дорогу, навіть якщо це в Іспанії.
Угу. Це сто відсотків. До речі, тут Путін на днях порівняв себе з Петром Першим і сказав, що готовий воювати хоч двадцять років. Що ви думаєте про ці слова?
Слухайте, ну, ви, ви бачили, який ріст у, у Путіна? Я не кажу там про історичні якісь паралелі, знаєте, ну, ну точно він не доріс. Я навіть до... Я би йому і Наполеона не, не, не радив би на себе напялювати. Він, все, що він спромігся, це заколотити то вікно, яке е, Петро Перший своїм чоботом прорубав чи пробив в Європу. Е, Слухайте, ну всі економісти е, знають і розуміють ситуацію, навіть при тому, що Росія ховає її, економічну ситуацію в Росії. Вони на останньому е, диханні виснаження, і це все почнеться не так далеко, десь після червня, червня, липня місяця. Вони самі написали, що якщо ця війна не припиниться, самі написали в своїх е, аналітичних прогнозах, що якщо вони хочуть е, в майбутньому входити в коло найбільш потужних економічно і найбільш науково розвинутих країн, їм треба припиняти війну до кінця двадцять п'ятого року. Якщо вона не буде припинитися до двадцять шостого року, в Росії нема перспектив найближче десятиріччя вийти з того з колапсу, в який вона себе загнала. Тому що всі дивляться на підйом економіки військової, але всі чомусь забувають про економіку е, е, цивільну.
Угу.
Я навіть не знаю, як, як це сказати. Розумієте, країна, яка в основі своїй в харчуванні є картопля, не може себе забезпечити цією картоплею і імпортує її з, з Африки. Розумієте? Ну це ж треба розуміти весь абсурд цієї ситуації. Це, це, це просто, знаєте, я, я, я не буду говорити там про якісь параметри, але то, що ця війна виснажила їх до останнього, і їм терміново треба її припинити. При всій їхній, е, як сказати, наглості, що вони намагаються це все в очі, е, пиль, пиль в очі кидати. Я думаю, що це е, в першу чергу вигідно їм. Хочуть вони чого чи не хочуть. А то, що говорить Мединський і, і Путін про війну, це вони просто хочуть нагадати, що ця війна тривала не, не, не стільки років, стільки вона тривала проти країн, які зараз активно підтримують Україну, в тому числі частково Україна так само приймала участь в цій війні, тому що частина населення України була проти Петра Першого і проти його військ на нашій території.
І от якраз ще таке хочу запитати. Путін приїхав на Курщину, де один із місцевих чиновників йому сказав, що Суми мають бути російськими. Вони навмисно розігрують ці сценки, аби окреслити свої бажання так, аби це не йшло з уст їхнього вождя, а, мовляв, от передають таку інформацію.
Ну, саме так. Вони ще казали і про Одесу, це саме казали і про Суми, і про, про Харків.
Угу.
І зараз вони кажуть, Харків наш, Суми наші.
Угу.
Ну, нехай спробують. Ну, що, що робити? У нас іншого, як захищатися, іншого немає.
Це правда. І от наостанок, пане Вікторе, вчора росіяни завдали удару по стрільбищу у Сумській області. Є загиблі та поранені, командира частини відсторонили. Чи розумієте, що там відбувалось? Можливо, маєте інформацію?
Та нічого там не відбувалося, там звичайні навчання були, просто треба думати, що робити.
Угу.
Серед білого дня під розвідувальними дронами проводити якісь навчання зі скупченням людей, навіть якщо це скупчення людей до, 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 до ста. Це вже е, повід для Росії використати ракетний удар для того, щоб продемонструвати свої спроможності. Тому я не знаю, що треба робити з окремими командирами, які там чи, чи проводять показові навчання, чи в показові виш-, в, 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 строєві навчання якісь там і роздають нагороди під відкритим небом. Це все давно вже треба було припинити і карати безбожно за такі порушення.